Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Кабмін пропонує спростити умови погашення кредитів для громадян, які є внутрішньо переміщеними особами з регіонів, де ведуться бойові дії або є тимчасово окупованими, а також громадян, які проживають на цих територіях. Про це повідомили у Мінреінтеграції, передає Інтерфакс Україна. У відомстві зазначили, що за результатами опрацювання звернень громадян виявили проблему нарахування непропорційно великих процентів за кредити, споживачами яких є люди, що проживають на уражених війною територіях, або є ВПО. Тому в законопроєкті пропонується на період воєнного стану запровадити обов'язкову реструктуризацію за договорами про споживчий кредит для громадян, які перебувають на обліку як ВПО, постійно проживають або виїхали з території, де ведуться, велися бойові дії, чи тимчасово окупованих територій. Ці громадяни зможуть скористатися механізмом реструктуризації за умов, якщо державна та соціальна матеріальна допомога або пенсійне забезпечення, благодійна допомога є єдиним джерелом доходу споживача і членів його сім'ї. А також якщо споживач або член його сім'ї є особою з інвалідністю внаслідок війни і сукупний розмір доходу споживача та членів його сім'ї не перевищує розміру двох мінімальних заробітних плат. Також у проєкті закону пропонується встановити, що на період воєнного стану та протягом 30 днів після дня його припинення кредитору та колекторській компанії забороняється здійснювати заходи з врегулювання простроченої заборгованості щодо споживачів. Крім цього, отримані внаслідок такої реструктуризації доходи не оподатковуються. Упродовж 2022 року внутрішньо переміщені особи отримали від уряду 53,5 мільярдів гривень допомоги. Цього року виплати автоматично продовжуються. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, цьогоріч так само будуть повною мірою продовжуватися виплати субсидій найбільш вразливим категоріям. Уряд цьогоріч продовжить повною мірою виплачувати субсидії найбільш вразливим категоріям. Субсидії отримують 2 мільйона 300 тисяч мільйонів домогосподарств. У березні уряд проведе індексацію пенсій на 20%, під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.